Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів. Хайді, Хайді, не забудь крізь роки, в серці дім збережи.
Хайді. Подорож на санчатах до Дорфля.
Літо минуло, настала осінь, а потім і зима. Одного ранку випав перший сніг. Сніг падав увесь день і всю ніч. І коли наступного ранку Хайді прокинулась, все було вкрито білим снігом. Як і колись, вона щодня ходила годувати диких звірів, адже вона не забула своїх минулорічних друзів. Хайді, навіщо ти копаєш таку глибоку яму?
Це таємниця. Поки що я не можу тобі відповісти. Як гаряче. Схоже, вже достатньо глибоко. Так, добре, тепер нічого не видно.
Хайді, що ти там зрештою робиш?
Зараз побачиш. Йозефе, ходи сюди, Йозефе.
Я тут, на горі, ходи сюди. Ну ж бо. Ще трохи, ходи сюди. Ну ж бо, йди. Та що таке? Знаєш, що ти жахливо нудний. Я знаю, як змусити тебе рухатись, Йозефе. Лови. Ну ж бо. Ти ще нудніше, ніж я думала.
Йозеф розумніший, ніж ти думала.
Він зовсім нерозумний, просто в нього добрий нюх. Чудово, це Пітер. Доброго ранку, поквапся. Гадаю, цього разу мені вдасться. Пітер нічого не помітить.
Я триматиму за тебе кулаки.
Не можу дочекати, щоб подивитись на це. У мене для тебе сюрприз. Справді, показуй, який сюрприз? Де сюрприз? Я нічого не бачу. Де він? Шукай. Чому ти раптом так засмутилась? Я нічого не бачу. Я не засмутилась. Я просто думала, що тобі буде цікаво, і ти не стоятимеш тут як вкопаний. Я бачив гірського козла, він би тобі сподобався. Не може бути, гірський козел тут. Він правда десь тут? Ходімо його знайдемо. О, ні.
Отже, це правда. Не рий яму іншому, бо сам у неї попадеш.
То це був мій сюрприз. Ти зі мною? Ми можемо поїхати на санчатах. Так. Дідусю, можна?
Звичайно, чому ж ні?
Дякую. У мене тут дещо є. Це лист від учителя. Він просив мене його вам передати. Прощавай!
Повертайся додому до того, як стемніє.
Гаразд!
Це був лист. Лист від учителя з Дорфлі. Він порахував, скільки років має бути Хайді, і написав Ельму, що час відправляти Хайді до школи, вчитися читати та писати.
Чому так повільно, можна й швидше? Чи я маю сісти попереду? Не бійся, не впадеш. Це ж Хайді, я впізнала її голос. Пітер, годі вже. Вона така щаслива. Сім, дев'ять, десять, я йду шукати, я знаю, де ти. Який гарний дзвоник. Ось ти де. Я тебе знайшов, тепер ти водиш. Пітере, а чий це дзвоник? Він належав моєму батькові. Він тобі подобається? А можна я з ним побавлюсь? Наступного літа його можна було б повісити на Юкі. Дивись. Може, повісимо дзвоник сюди? Так ще веселіше. Так.
Чому ти зупинився? Ми від'їхали дуже далеко. Не зважай. Нам треба повернутися до настання темряви. Там же Дорфлі. Дзвони дзвонять. Так, дзвони. Знаєш що? У мене виникла одна ідея. Може, поїдемо туди і навідаємо Юкі? Не знаю. Ти завжди кажеш одне й те саме. Це ти завжди кажеш одне й те саме. Ми не можемо туди поїхати. Якщо ти пізно повернешся додому, завтра тебе взагалі нікуди не випустять. Я так хочу її побачити. Все буде гаразд. Ходімо вже. Ні, я не піду з тобою. Ти підеш зі мною. Завжди. Ти краще, ніж я думала. Дякую. Ну, не знаю, що тут скажеш. Хіба це не Хайді? Так, а вже ж. А з нею хіба не Пітер? Що їм тут потрібно в селі взимку? Привітайся. Це її стіло. Як ти гадаєш, вона нас впізнає? А чому ні? Ходімо всередину. Тут так темно. Ти мене налякала. Хайді, я знайшов її. Справді? Де вона? Юкі, це ти? Юкі, як ти? Юкі. Схоже, у неї все гаразд. Вона добре виглядає. Але ти все одно не ростеш. Ти хоча б даєш молоко. Дай но подивитись. Дуже смачно. Обіцяю, що ти виростеш. Коли ми знову побачимося весною, ти маєш бути набагато більшою, гаразд? Лоскотно. Схоже, ти ніколи не припиниш цього робити. Ти ж знаєш, що мені це подобається. Ти, мабуть, засмутилася, що я нічого тобі не принесла, але... Ходімо вже, нам час додому, вже темніє. Ходімо.
Доброго дня, ви мене пам'ятаєте?
А як же, Хайді, як же тебе забудеш? Для кого цей сюрприз? Для мене чи для моєї кози?
Ми лише хотіли подивитись, як тут Юкі.
Подивитись? Вона здорова і дає смачне молоко. Цим я маю завдячувати вам.
Ви хочете її залишити? Не став такі дурні запитання. Прощавай, мені час іти. Будь ласка, піклуйтеся про неї. До побачення.
А вже ж, не хвилюйтеся, я про неї піклуватимуся.
Стій. Вони грають у сніжки. Я теж хочу, я з вами. Боляче. Заждіть. Ось тобі. Ах, так. Що ти на це скажеш? А це від мене. Заждіть, я з вами, я хочу з вами. Ось бомба. Зараз як... Чого їй треба? Хайді, ходімо, вже пізно. Чому ви більше не граєтесь? Ви замерзли чи що? Скажи, ти Хайді, яка живе у старого Ельма? Так, це я. Я так і подумав. А чому ти не ходиш до школи? Я? Навіщо? Вчитель вже передав тобі листа. Ти що, загубив його? Ні, я його не губив. Він передав листа, але до чого тут школа? Як це? Що? Ти вже ходила до школи? Ні, на жаль, ні. Чому, на жаль? Ти маєш радіти, що тобі не треба ходити до школи. Ти знаєш, про що йшлося в листі? Ні, він же був заклеєний. Дідусь не казав, що мені треба йти до школи. Не дивно, він же ненормальний. Що ти маєш на увазі? Повернись. Чого ти до нього причепилась? Твій дідусь живе в горах, і він не дуже нормальний. Це й не дивно. Він живе там сам і нікого не бачить. Як тут не збожеволіти? Ви нічого не розумієте.
Хіба вона не кумедна? Хайді, а ти знаєш абетку? А що це таке? Вона не знає, що таке абетка. Вона ж з гір. Невже абетка така смішна? Абетка смішна. Якщо ти не знаєш абетки, ми її тобі назвемо. Тиша, увага! А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, И, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т. Стоп, стоп! Тиша, увага! Ти зробив помилку. А навіщо потрібна ця абетка? Цього не може бути. Скажіть. Схоже, ти зовсім нічого не знаєш. Тобі час іти до школи. Я дою кіз, а це найкраще з усього, що можна робити. Кожен в селі вміє доїти кіз, а ще й вміє свистіти. Я теж це вмію. Ти маєш показати щось таке, чого ми ще ніколи не бачили. Ходімо, друзі, тобі справді потрібно до школи. Чому вони такі? Хайді не знає абетки, Хайді не знає абетки. Чому вони такі? Чому вони насміхалися з мене? Хіба я їм щось зробила? Припини, ніхто не любить ходити до школи, там так нудно. Завжди. Тепер все гаразд. Ми можемо починати. Назви мені абетку. Що? Я маю навчити тебе абетки? Так. Ну, не знаю. Чому ти мовчиш? Починаймо. А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З, Ж, З. Далі. Ж, З, А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З. А далі? Ти що, не знаєш? Ж, З, М. Досить, кому потрібен цей алфавіт? Кози його не знають і нічого. Отже, я не єдина, хто не знає абетки. Ходімо, нам час додому.
Та де ж вони?
Що таке? Що сталося? Так, можна і так сказати, вчитель написав старому Ельму лист. І що ж у тому листі? Малі час вчитися, подобається це йому чи ні. Справді? Цікаво, що вони робитимуть, ви не знаєте? Я знаю. Він має відправити Хайді до школи, але він вигадає якийсь привід не робити цього. Кажуть, вона навіть абетки не знає. Не може бути. Я переконана, вона навіть не знає, де право, а де ліво. Ви ж розумієте, до чого це призведе? Ні до чого доброго. У церкві їх також ще ніколи не бачили. Дитина має ходити до школи. Хай він сам не вважає це за потрібне, але дитину треба відправляти й до церкви. Мій син ходить до церкви в неділю, більше не треба. Не знаю. Можливо, нам варто втрутитись, було б непогано. Мій син казав, що вона добра дівчинка. Треба й собі на неї подивитись. Було б цікаво. Найважливіше, щоб вона пішла до школи. Так, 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 але старий Ельм навіть чути про це не хоче. Він ще жодного разу зі мною не привітався, навіть коли я йому махала. Так, і зі мною теж. Який жах. Дідусю, я повернулася.
Ну, нарешті.
Я була в селі, відвідувала Юкі. Це я.
Ти запізнилася, і мені байдуже, кого ти там відвідувала.
Я була у Юкі. У неї все добре, її більше не хочуть продавати.
Правда? Я радий це чути.
Так, уяви, вона досі дає молоко. Нарешті, я так змерзла. Покажи мені лист. В селі сказали, що написала тобі, що я теж мушу ходити до школи.
Чому це тебе так непокоїть?
А що тут такого? Чому ти так розгнівався? Мені стільки розповіли про школу.
Ну, не знаю.
А ти ніколи не ходив до школи?
Ні, не ходив. Але школа була в іншому селі, це зовсім інше.
Але тут немає іншої школи. Я маю піти до школи.
Ти нікуди не ходитимеш. Досить уже. Я не хочу про це навіть чути.
Чому?
Чому?
Тобі ще зарано. Вони там вчать дітей писати, але водночас і не виховують їх. А це важливіше за букви та цифри. Ти сидітимеш за книжками і навіть не помітиш, яке чудове навколо тебе життя. А зараз ти все помічаєш.
Може, й так.
Угу.
А ти навчиш мене писати і читати? Ти ж ходив до школи.
Спочатку я приготую щось попоїсти, а потім подивимось.
Добре, я зголодніла.
Коли того вечора Хайді сиділа з дідусем за столом, вона весь час думала про школу. Вона розповідала дідусеві про все, що бачила, про юки, про сніг, про гру в сніжки. Вона нічого не забула, навіть про те, що хлопці з неї глузували і що Пітер не знав абетки. Вона розповідала про сани і про великий дзвоник, і як їй здавалося, що вона була найшвидшою за всіх. Коли розтанув сніг, Хайді та Йозеф знову щодня бігали по лугах у пошуках нових пригод. І на одному з пагорбів на них чекала несподіванка.
Дивись, як я вмію.
До них підійшов якийсь незнайомець. Хайді його раніше ніколи не бачила. Що ж йому потрібно? Він хотів порозмовляти з її дідусем, а Хайді заборонили слухати, про що саме вони розмовлятимуть. Дідусь був дуже серйозний, але про це ми розповімо вам у нашій наступній серії.
Хайді, Хайді, високі гори наш рідний дім. Хайді, Хайді, панує щастя у домі тім. Луки, трави, сонця промінь, голубий цвіт. Хайді, Хайді, лунає звідусіль наш спів.